Доброго всім дня, 9 липня, Закарпатська область. Хочу показати достигання абрикосу Голд Річ. Це також один із самих крупних, якби великоплідних абрикосів у моєму садку. Перед цим я показував абрикос Петропавлівський, також один із дуже величезних абрикосів. І також цей Голд Річ дуже крупноплідний абрикос. І, ну, цей абрикос ще дуже смачний, один із самих смачніших, як на мій смак. Тому що він якби і соковитий, а Петропавлівський чуть-чуть суховатий, якби на мій смак. Плоди також достигають величезних розмірів. Ось я зірвав один Петропавлівський, тут його чи пташка під'їла, підклюнула, чи що. Ну, ось зрівняйте. Петропавлівський, він такий круглий абрикос, і забарвлення чуть блідіше. А в цього дуже таке гарне забарвлення, помаранчеве з розовинкою. Дуже красивий абрикос. В'яжеться також досить гарно, ну, потрібен йому запилювач, потрібні. Якби, ну, з Петропавлівським він погано запилюється, бо колись в мене тут був Петропавлівський, і він то якби запилення було досить погане. А тепер тут ще є якби абрикос Біг Ред, ну, багато Харостар, ранні є, Маякот, Вондеркот, то щось там його запилює, я думаю. Ну, також приморозки його не оминули. Є десь такі китиці на верхівках, якби, ну, що де рясно, а якби є десь місцями так понебагато абрикосів, по 2-3 штуки. Ну, поїсти буде, якби. Абрикос дуже солодкий, смачний. Вага також може бути величезна. І 150 грам спокійно, думаю, якщо його проріджувати, може бути. Так що так, цей абрикос дуже смачний, можете садити. Дякую за увагу. До побачення.